Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. У цьому відео приготуємо дуже смачні домашні цукерочки, желешки, або ще їх називають мармеладки. У відео я підготувала три способи приготування желешок. Приготування ласощів займає небагато часу. Готуються цукерочки із доступних інгредієнтів, виходять дуже смачні, ароматні, особливо смакуватимуть діткам. Виглядають дуже гарно і чудово підійдуть як десерт на святковий стіл. Починаємо готувати. Апельсиновий сік проціджуємо через сито. До двохсот грамів соку додаю п'ять грамів агар-агару силою тисяча двісті. Перемішую і ставлю на плиту нагріватися, доводжу до кипіння. Нагріваючись, суміш почне поступово загусати. Тож постійно перемішуємо, щоб агар-агар не пригорів до дна каструльки. Довели до кипіння, дали покипіти двадцять секунд і плиту вимикаємо. І швиденько розливаємо по завчасно підготовленим формочкам. Силіконові формочки я придбала у Аврорі. При кімнатній температурі чекаємо, поки охолоне. Пройшло двадцять хвилинок, сердечка повністю застигли, дуже легко виймаються із формочки. Силіконові форми я нічим не змащую. Ось така краса. Давайте одне розламаємо. Якщо хочете більш солодкий варіант, можете додати до рецепту п'ятдесят грамів цукру. Наливаємо триста грамів вишневого соку. Насипаємо сюди желатин. Ще додаю сюди сироп глюкози п'ятдесят грамів. Перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Як тільки побачили ось таку біленьку пінку, плиту вимикайте. Доводити до кипіння не потрібно. Потрібно, щоб просто желатин розчинився. І коли вже желатин повністю розчинився, розливаємо желейну суміш по силіконовим формам. Залишаємо повністю охолонути. Желейна суміш повністю охолола, тож переставлю у холодильну камеру на декілька хвилин, щоб желешки повністю застигли. Желешки побули декілька хвилин у холодильній камері і чудово виймаються із форми.
Наливаємо воду двісті грамів. Насипаємо сюди желатин п'ятнадцять грамів і насипаємо желе. У мене ось таке пачечка вісімдесят п'ять грамів. І додаємо сюди п'ятдесят грамів глюкозного сиропу. Перемішуємо і ставимо на плиту на маленький вогонь. Потрібно, щоб желатин повністю розчинився. Але до кипіння доводити не потрібно. Розливаємо по формочкам. Залишаємо охолонути, після чого поставимо у холодильну камеру на декілька хвилин до повного застигання та стабілізації. Вже завтра день усіх закоханих, День Святого Валентина. Тому приготуйте для своїх рідних та близьких найдорожчих такі смачні ласощі, желешки, мармеладки, яскраві, ароматні, смачні. Готуйте по моїм відеорецептам, знімайте сторіс та відмічайте в інстаграм мою сторіночку. Дуже-дуже вдячна вам за репости. Рекомендуйте канал Твій момент своїм знайомим та рідним. Хай вони теж приготують по моїм рецептам і будуть вам вдячні за рекомендацію. Дякую за повний перегляд. Смачного!